Найбільш дискусійні питання відносин між Україною та Європейським Союзом обговорили українські студенти із європейськими дипломатами. У представництво ЄС до Києва приїхали 40 молодих людей із різних вітчизняних вишів.
Зустріч студентів українських вишів із дипломатами з Європейського Союзу організувало представництво ЄС. Під час неї представники Євросоюзу відповіли на питання про особливості політичної та юридичної співпраці України з Європейським Союзом. Найважливішою метою, що її мала ця зустріч, європейські дипломати назвали донесення до української молоді головних питань, які стоять на порядку денному у відносинах між Україною та Євросоюзом.
Мы надеемся в том, что вот вы не будете скрыть вот эту информацию в себе, а вот передайте там вашими коллегами, будто мы нашими послами там, откуда, в этих институциях или там университетах, откуда вы там пришли.
Студентів здебільшого цікавило питання, які фактори впливають на рівень співпраці між Євросоюзом та Україною і чому так відбувається. Дипломати відповідали, що помилування Юрія Луценка на загал позитивно впливає на відносини між Києвом і Брюсселем, але ЄС продовжує чекати від України на виконання всіх рекомендацій та реалізацію раніше визначених реформ.
Є країни, які мали також спільну юридичну систему з вами, радянську, три Балтійські республіки, як вони її зреформували, де вони зараз є. Тобто також це було не свойственно їм всі ці механізми, а вони якось були спроможні і зробили, і досягли цього.
Для студентів головною користю від участі була можливість почути повну інформацію про ЄС і поспілкуватися з безпосередніми виконавцями політики Євросоюзу в Україні.
Плюс заключается в том, что это объемная подача информации, и она не однобокая и довольно-таки профессиональная. Довольно интересно слушать мнение людей, которые непосредственно в этой сфере работают.
Насправді багато хто знає про Європейський Союз, у нас дуже багато освічених людей, але немає того відчуття, що це таке. І тому я намагаюся його донести, то тепло, яке в мене передалося з першої сесії.
Відбулася зустріч у рамках роботи Школи європейських студій. Студенти, які бажають взяти участь у цій навчальній програмі, до кінця року мають можливість долучитися, пройшовши відбір.
Коли <clears throat> була оголошена ця ініціатива, в нас було десь приблизно 20 тисяч людей, які зацікавилися цією ініціативою з усієї України, подали 400 заявок. Із цих 400 нам прийшлося відібрати, на жаль, всього декілька десятків. Тобто в нас на кожній сесії є 40-35 студентів.
Перша сесія роботи школи тривала з 6 до 10 березня, друга завершилася 14 квітня. Крім зустрічі з працівниками представництва ЄС в Україні, учасники програми відвідали курс лекцій від європейських експертів та обговорили питання євроінтеграції з представниками української влади.